Козацькому роду нема переводу. З минулих літ, давним-давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір, з'явилась та живе до сих пір могутня, вільна там країна, має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх, та вмить загарбників спіткала доля. Став народ боронитись від них. На захист країни стали сильні чоловіки. Та називають від тих пір їх козаки. Козаки були одягнуті у шаровари, у сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи та шапки і саблю гостру у руці. І мали вірних друзів козаки, коней, швидких, мов блискавки. Ішли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах, у віршах. Та й тепер, коли вже минув час, козаки живуть поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. Українська армія стоїть на стражі нашої держави. І гасло звучить так: за Україну, за її волю. Сильні воїни завжди готові захищати своє. Армія України – це сухопутні війська, повітряні сили та воєнно-морські сили. Солдат – це сильна, мужня, хоробра людина. Щоденні тренування розвивають силу та міцність духу. Вони завжди готові обороняти рідну землю, охороняти мир та спокій нашого народу. За те, що захищають нас завзято, ми віримо, що, ідучи в дорогу, вони отримають священну перемогу.